Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт, яка продовжує допомагати вам працювати в програмах БАС Бухгалтерія. Сьогоднішня тема – основні загальні налаштування розрахунку зарплати. В цій програмі вони складаються з трьох рівней, так само, як і будь-який розділ, тобто є загальні налаштування для всіх організацій, облік яких ви будете вести в одній базі. Потім є налаштування по організації конкретній і також по конкретним вже нарахуванням, тобто по аналітиці, по різним параметрам нарахувань. Зараз ми їх розглянемо, де вони знаходяться, просто коротко, щоб ви мали уявлення на початку роботи, на що вам потрібно звернути увагу. <coughs> Перше, як звичайно, ви знаєте, для організацій це розділ «Головне», «Налаштування», «Параметри обліку». І коли ми зайдемо в розділ, в закладку «Співробітники та зарплата», ви побачите, що тут дуже мало налаштувань. Тут ми просто вибираємо, що ми ведемо облік заробітної плати по кожному працівнику. Звичайно, адже ми для цього цю програму і придбали, тому що вона дуже детально нам облік, веде облік по кадрам і облік по нарахуванню заробітної плати. Але є більш детальні, більш розширені налаштування, вони виведені навіть окремо в розділі «Головне налаштування зарплата», тому що їх тут дуже багато і для цього зроблено вже окремий розділ. Далі, другий рівень – це конкретно по організації. Головне налаштування організації. Заходимо в карточку організації, і тут у нас є закладка «Зарплата та кадри». Тут уже ми по графіку роботи, по параметрам обліку, ми вже дивилися в кадрах, і тут є, крім налаштувань по кадрам, також налаштування по обліку заробітної плати. І слідуючий рівень – це розділ «Зарплата», <coughs> налаштування та довідники. Тут уже ми більш конкретно будемо розглядати нарахування, утримання і різні довідники та реєстри відомостей.
Розглянемо загальні налаштування для всіх організацій. Пам'ятаєте, знаходиться головне, налаштування, зарплата. І тут перша позиція – це гіперпосилання, налаштування складу нарахувань та утримань. Тут є ще розділи. Перший підрозділ – це погодинна оплата. Погодинна оплата, тут проводиться налаштування для того, щоб була можливість реєструвати і оплачувати відпрацьований час в годинах. Якщо ми проставляємо цю галочку, що застосовується погодинна оплата, ось дивіться, якщо я її знімаю, то немає можливості вже інші налаштування робити. Тобто нічні години, вечірні, понаднормова робота, а також переробок при підсумованому обліку робочого часу. І є також налаштування кілька видів часу в графіку роботи. Звичайно, більш конкретно, а особливо це кількість видів часу в обліку в графіку роботи, ми розглянемо в окремому відео, тому що там є дуже багато різних ще доналаштувань для того, щоб це реалізувати в програмі. <clears throat> Наприклад, нічні та вечірні години, як ми проставляємо в графіку роботи, то у нас з'являється, ось ми застосувати та закрити, то тоді в розділі організації, налаштування, у нас з'являється можливість ці е, оплати, по-перше, прописати, як, який процент, так? Ось дивіться, ми заходимо в організації, Едельвейс, наприклад, так? І зарплата та кадри, і ось тут, де бухгалтерський облік та е, виплата зарплати, натискаємо кнопочку «Змінити», і у нас з'являється можливість, ні, не тут, так, чекайте, помилилась, ось тут, де е, параметри кадрового обліку е, та розрахунку зарплати, з'являється можливість, ось появляється е, оплата в нічний та вечірній час. Проценти прописані за замовчуванням, і ви їх можете змінити. Я тут зробила ще одну в програму, де не проставила цю галочку в нічні та вечірні години. Давайте перевіримо зарплата. Ось гіперпосилання, налаштування нарахувань та утримань. Я не проставила галочку нічні та вечірні години. І коли ми зайдемо в головне організації, тут також, це вже інша програма, і зайдемо в зарплату та кадри і параметри кадрового обліку та розрахунку зарплати, ви бачите, що позицій про вечірні та нічні години немає. І хочу сказати вам, що <clears throat> дуже багато налаштувань у нас, коли ми проставляємо галочку, у нас з'являються можливості робити ті чи інші нарахування, з'являються нові документи, з'являється можливість заповнювати певні регістри. І тому перед початком роботи, особливо такі нарахування, які вам необхідні, нам потрібно продивитися і все це налаштувати. Це дуже на початку роботи буде впливати на коректну, коректний облік зарплати. Деякі налаштування ми можемо зробити в процесі обліку. Наприклад, якщо нам по співробітникам та зарплаті так, треба вести в програмі, це обов'язково поставити, тому що це кардинальне таке налаштування. А деякі ми можемо при вже необхідності, коли виникає така необхідність. Так, далі, нічні та вечірні зрозуміло. Ідемо далі. Гіперпосилання, налаштування складу, нарахувань та утримань. Також, коли ми з вами проставляємо ці галочки, понаднормова робота, кілька видів часу, нічні та вечірні години, оці види оплат у нас з'являються в графіках роботи. Якщо ми зайдемо в графіки роботи по зарплаті, заходимо зарплата, налаштування та довідники. Бачите, я вам не, недаром прописала, розповіла зразу про рівні налаштувань, тому що ми звертаємося в процесі вже нашого уроку, звертаємося до тих чи інших налаштувань. Ось це вже конкретно для організації. І для організації, коли ми налаштовуємо графік роботи, наприклад, візьмемо п'ятиденка і натиснемо «Змінити властивості графіка», то ви бачите, що тут з'явилися у нас різні види часу, тому що якщо ми цього не налаштовуємо, заходимо знову ж таки в другу нашу організа... другу нашу програму, так? Зарплата, налаштування та довідники, графіки роботи. І коли ми заходимо в графік, то змінити властивості графіку, ви бачите, що тут види часу лише робота, і ми вже нічого не можемо налаштувати в графіку. Тобто, бачите, як все пов'язано. Нам необхідно для того, щоб зробити даль, подальше налаштування, нам необхідно на початку визначитися з основними загальними налаштуваннями.
І тут ми вже можемо прописати ці види часу, проставити галочки, і з'являється вже в розкладі роботи, з'являються у нас різні колонки, тобто вечірні, нічні години, або, наприклад, якась робота номер один. Це інший вже вид роботи. Так, все зрозуміло. І так по кожному налаштуванню, наприклад, понаднормова робота. Що нам це дає? Коли ми проставляємо галочку, то у нас в розділі «Зарплата» і в розділі, звичайно, кадрів для реєстрації понаднормової роботи буде доступний документ «Оплата понаднормових годин». І ми просто створюємо цей документ, і вже потім в нарахуванні зарплати програма буде це все включати, включати ці різні види оплати. Переробка при підсумованому робочому часу далі йде, так? Якщо це використовується на підприємстві, тобто є у нас е, значить, працівники, е, співробітники працюють більше встановленого часу і е, буде доступний тоді документ доплата за переробку. Наприклад, у нас є якийсь графік роботи певний, так? І підсумований робочий час. Що значить підсумований робочий час? Це значить, що, наприклад, у нас є графік, так? І один тиждень може бути сорок годин, а інший тиждень, наприклад, може бути тридцять п'ять, інший сорок п'ять. Тобто за весь місяць потім в цілому буде підсумок часу буде той, що нам необхідний по законодавству. Але буває таке, що у нас є переробки, і тому це теж буде фіксуватися документом в, і документом, який є в розділі «Зарплата». Без цієї галочки цей документ, реєстрація переробок називається, до речі, він не буде нам доступний. Навіть якщо ми, ви пам'ятаєте, що ми можемо через розділи будь-які, так, зарплата, наприклад, ми, ми можемо зайти ось тут в налаштування, так, коліщатко справа, і можемо додати документи, але навіть в переліку цього документа немає. Деякі є, а от саме от цього і ще багато інших немає, тому без цієї галочки у нас не буде можливості зробити цей вид нарахувань. Далі перейдемо до підрозділу «Відпустки». Тут також Зрозуміло, що якщо ми проставляємо галочки, то з'являється можливість, наприклад, надавати навчальні відпустки, різні додаткові відпустки або відпустки без оплати. Також є окремі документи. Я не буду дуже детально про це розповідати, про це якби в інших розділах ми з вами розглянемо вже на конкретних прикладах. Облік відсутності, слідуючий підрозділ. І перше, це в нас, звичайно, відрядження. Якщо ми проставляємо цю галочку, то е, у нас з'явиться можливість е, зберегти в списку нарахувань, це вже в, безпосередньо в розділі «Зарплата», в налаштуваннях та довідниках, е, буде, буде можливість нарахування, вид нарахування створити відрядження. І реєстрація та розрахунок заробітку, який зберігається на час службового відрядження, проводиться за допомогою документу відрядження. Також, якщо є у нас внутрішньозмінні відрядження, теж є можливість, ви бачите, що в тому числі внутрішньозмінні. І аналогічно по простоям, прогулам, відгулам теж такі самі налаштування, і ми маємо можливість тоді вводити певні документи. Майже для всіх додаткових оцих налаштувань у нас в програмі створені окремі документи. Це з однієї сторони дуже добре, але з іншої нам необхідно з вами визначитися, яким чином ми будемо все це робити. Тому що я вам уже казала, що в програмі є можливість один і той же вид нарахування зробити різними способами. Тому потрібно вже конкретно визначитись, як ви це будете робити, розібратися з цим і потім вже робити однаково, щоб розуміти, де шукати те чи інше нарахування і як його відображати. Далі у нас закладка «Інші нарахування». Тут є можливість зробити певні доплати за якісь обставини, наприклад, надбавка за шкідливість, робота у святкові або вихідні дні, відряджень, відрядні заробітки. Також, якщо ми це налаштування зробимо, то буде можливість зробити, відобразити певним документом саме відрядний заробіток. Доплата до середнього, доплата за дні хвороби, це крім лікарняних, ми можемо доплатити, якщо таке є положення в організації. Також виплачується матеріальна допомога, вид, значить, і також виплата матеріальної, наприклад, допомоги до відпустки. Реєструються натуральні доходи, можливо, якісь подарунки або ще щось. І для цього всього у нас в програмі передбачені окремі документи.
Якщо ми всі ці галочки проставимо, то у нас, по-перше, з'явиться розділ «Утримання» в розділі головного меню «Зарплата», а по, і також потрібні документи. Ось подивіться, заходимо «Зарплата», у нас є розділ «Утримання», є аліменти, виконавчі листи, зміни по виконавчим листам теж можна робити, та профспілкові внески. Тобто для кожного виду нарахувань, по-перше, є вид нарахувань, а по-друге, є документ. Заходимо в іншу програму, щоб ви для наглядності побачили. Я тут у цьому налаштуванні «Зарплата», в налаштуваннях складу нарахувань та утримань, в утриманнях не проставила галочки. І ось подивіться, в розділі головного меню «Зарплата» у нас навіть немає такого підрозділу. Тобто теж треба визначатися на початку. Або якщо в процесі роботи у вас з'явиться така необхідність. Ми розглянули гіперпосилання налаштування складу нарахувань та утримань і далі по розділу «Зарплата» продивимося коротенько, що тут у нас ще є. Розрахунок зарпла... і виплата зарплати виконується по організації в цілому. Якщо цю галочку проставити, то у нас відключається можливість нарахування і виплата зарплати в розрізі підрозділів. Тому якщо у вас, наприклад, лише один підрозділ, то необхідності в цій галочці немає. Далі прапор «Виконувати автоматичний перерахунок документів при їх редагуванні». Буває таке, що ми зробили якесь вже нарахування зарплати і потім згадали, що щось ще не ввели. І змінили. І, звичайно, програма автоматично повинна все це перерахувати. Але все-таки можна не ставити цю галочку автоматично, тому що в кожному документі, там, ви знаєте, є спеціальна така кнопка, що можна перерахувати. Краще робити це вручну, тому що якщо у нас на сервері або на комп'ютері маленька продуктивність і недостатньо, <clears throat> тобто недостатньо цієї продуктивності, то автоматичний перерахунок буде затримувати роботу в програмі. Тому краще її не ставити, а потім просто не забувати перераховувати вже вручну. Виконується індексація, зрозуміло, з'явиться можливість нараховувати індексацію. Використовуються гіг-контракти, це у нас нові такі, ви знаєте, оплати вже, там зменшені податковий, податкове навантаження на, на організації. Це певні спеціальні такі види роботи організацій, по, ну, комп'ютерні, там, програмісти і так далі.
Далі по налаштуванням тут все так логічно, зрозуміло. Тобто, якщо є у нас тарифні групи, використовується кілька тарифних ставок, тобто це для певних організацій актуально, використовуються також короткострокові зміни праці. Ось ця галочка дуже допомагає в тому, що ми не робимо багато дуже кадрових документів, тобто нам на певний час необхідно якусь роботу зробити. От ми, будь ласка, проставимо цю галочку, і буде можливість просто нам тимчасово зробити якесь нарахування для співробітників. Видаються подарунки, також ем, при перерахунку тарифної ставки працівник, працівника у вартість години дня використовувати або середньомісячну кількість годин днів місяця, днів у місяці, так? Або норму часу за графіком співробітника, або за виробничим календарем. Це вже ви дивитесь, як вам, як ви, вам в організації це необхідно. Також є у нас показники, що визначають склад сукупної тарифної ставки, тобто це оклад, тарифна ставка або якісь інші, наприклад, можна додати доступні показники, ось ви бачите зліва, і так само стрілочки ми можемо їх вибрати. І на сам кінець тут ми бачимо, що при зміні часу, наприклад, при зміні умов праці не з першого числа місяця, то нам необхідно теж це налаштувати, тобто виходячи із графіка роботи до і після зміни можна, або можна встановити для співробітника індивідуальний графік роботи. Ось і все. Це про загальні налаштування. Ми в цілому з вами визначилися з налаштуваннями, які є. І далі, якщо буде цікаво, розглянемо ще більш конкретні налаштування по організації та, та конкретним нарахуванням зарплати вже в, безпосередньо в розділі «Зарплата». Я вам бажаю успіхів, чекаю ваших відгуків і запитань. Всього вам найкращого, миру та добра!